Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні показую свою розсаду, свої помідори після підживлення мінеральними добривами. Ось такі вже помідори в нас стали, виросли. Гарні дуже помідори. Ось товсті стебла в них стали. І вони такі темного кольору. Вже скоро можна їх буде висаджувати. Ось є ті помідори, які були найменшими. Ось вони. Отакі вони. Треба їх підлити вже. Ну, ось непогані, до речі, непогані. Вони були найменші. Ось такі. Після підживки мінеральними добривами розсада або інші культури, вони стають товстими, товсте стебло, не витягається і темно-зеленого кольору. Ось якраз гарно листячко почало темніти. Ось воно ще світленьке таке, бачите, а тут воно вже темне. Також моя полуниця, також я її підживляв. Ось, правда, таких великих змін немає, гарно вона цвіте. Виніс її на двір, щоб вона мені перецвіла, щоб бджоли її запилили, і потім можна буде забрати на підвіконня. Ось як виглядають помідори отут. Дуже гарні, товсті такі. Правда, після цієї підкормки гарно починають рости бурянчики. Ну, цього я не боюся. У мене все завжди без бур'янів. Ну, ось так. Отакі помідорчики наші. І, друзі, скажіть мені, я висаджував баклажани, а ось зійшли дуже похожі рослини на перці. Ось так, напишіть, чи це баклажани такі, чи це такий перець. Ну, зернятка дуже схожі на баклажанові. Ось, якщо ми видно. Ось такі маленькі. Але дуже-дуже схожі на перці. Ось така в мене вже розсада є гарна. Тому хто боявся підживляти, що я там щось показую, що воно у вас потім посохне, пов'яне, не бійтеся, ось користуйтеся таким методом. Звичайно, така називається селітра. Йдете у квітковий магазин або продають на ринку, де продають картоплю, різні якісь підживки, добрива. І там питайте селітру. Ось так.
Така краса. Так, що там у нас в теплиці? Правда, вівці бувають, вибачаюся. Ось перець гарно підтягається, його сюди переніс, хто не бачив. Ну і вже гарно починає <clears throat> вилазити, виходити. Ось справжній листочок. Он. Справжні листочки гарно починають виходити. Це мене тішить. Ось петрушку трішки зверху приламав, прищіпав, щоб вона не йшла мені у насіння. Ось так і знизу трішки попідривав. Ну ось так, ось капуста, яка в нас гарна тепер стає. Рясна така рясна. Тут є цвітна капуста і середня. Звичайно. Помідорчики також у нас суперові, ось підростають гарно. Дуже-дуже гарно. Дуже в нас тепло і дуже жарко. Спекотно дуже. Ось так. Ось капусточка. Не знаю, чи вже випускає. Отак, випускає вже справжні листочки. Ось. Уже справжні листочки. Можна її буде скоро підживити. Ось так, такі у нас 4 рядочки. Ну, один, правда, не дуже гарно зійшов, а от інші три непогано, непогано зійшли. Воно той крайній так взагалі. І оцей. Дуже гарно. Ось така в нас капуста. Також висіяли тут баклажани. Поки що нічого не сходить. Огірочки, бачу, вже один огірочок ось проліз. Ось такий. Ну, все добре. Добре, що пролізає. Також буду підживляти, коли вже усі зійдуть. Будуть гарненькі. Ну і так. Також тут декілька стебел капусти і бачу, ось я 3 дні тому висаджував огірочки тут знову ж таки, і ось вилазить огірочок. Це дуже-дуже добре, тому що стало дуже спекотно і вони активно почали вилазити. Ось так, бо думав, що вже насіння погане. Бо я провіряв, вони щось в мене погано зійшли, а деякі взагалі не зійшли, і думав, що викинути насіння. Але тут сходить.
Ось так цибулька після підживки дуже гарна стає. Гарні такі пір'їнки цибулині ось. Буряни, правда, покидалися. Ще їх не просапували, тому що дуже сухо і важко. Ось так. Ну, правда, не дуже вона вся зійшла ще. Це озима. Будемо ще висадимо таку звичайну цибулю, що тепер потрібно садити. Ось так. Правда, бур'яни гарно собі йдуть в ріст. Ну, а тут така непогана цибуля. Також ми її підживляли. Ось так. Ну, ось ці буряни. Ну, ось так. Що сказати, ну, гарно, гарно діє оця підживка і для розсади, і для городніх культур. Ось. Також подивіться, який став товстий часник, який товстий часник. Надіємося на гарний врожай. Це також ми підживляли. Дуже-дуже стають товсті стебла. Ось які. Ну і буряни також дають про себе знати. Ну це нічого, нічого. Ось так він гарно вже відроджується після зими. Ну ось так. І також ось наша редисочка починає сходити. Ось тут, тут. Ось. Ну, а кому сподобалося відео, всім миру, добра, здоров'я і швидшої перемоги. Всім па-па-па-па. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство». Всім до зустрічі в новому відео.